Секрет популярності Орбана і ненависті до нього угорців простий. Зараз я вам все розповім, з вами український історик Олександр Алфьоров. В Будапешті є музей терору, присвячений, зокрема, знущанням комуністів над Угорщиною, розстрілів їхніх еліт та народу, власне тому, що там робили росіяни-окупанти у двадцятому столітті. Угорці прекрасно пам'ятали придушення російськими військами антиросійського повстання тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Зокрема, тоді прем'єр-міністр Угорщини Імре Надь очолив об'єднану Угорщину, і за це він з низкою своїх однодумців були страчені комуністами. Свою політичну кар'єру Віктор Орбан розпочав як член-засновник антикомуністичної партії «Союз молодих демократів» у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, а загальну популярність отримав виступом тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року на церемонії перепоховання Імре Надя та інших страчених діячів Угорщини. У своїй промові Орбан вимагав вільних виборів та виведення російських військ з Угорщини. Був угорським націоналістом, а став рашистом.